Знайомтеся, це Кіношита Кадзуя, а це його тепер вже колишня дівчина, Мамі, надалі Манька. Як і належить справжньому альфа-куколду, після того як його кинула дівка, Кадзуя займається скигленням, самокопанням, ну і тим, чим зазвичай холостяки займаються. У просторах всесвітньої павутини Кадзуя натрапляє на рекламу сервісу «Дівчина на годину» і, знаходячись у відчаї, вирішує ним скористатися. Тут треба відмітити, що дівчина напрокат то не якась там.
Повія. Повія.
Зовсім ні. Суть послуги у тому, що ви просто провести весело час у приємній компанії. Або, наприклад, познайомити дівчину зі своїми батьками, щоб вони від тебе нарешті відчепилися. Кадзуя приходить на побачення, і нас знайомлять з тою самою дівчиною напрокат – Мідзухарою Чізуру. Молоді люди весело проводять час разом, а під кінець побачення Мідзухара бере головного героя за руку. І той щасливий повертається додому, де з відгуків у інтернеті дізнається, що Мідзухара ходила на побачення з іншими хлопцями і теж тримала їх за руку.
What a twist!
Тож розчарований таким станом речей, Кадзуя ставить їй одну зірочку і пише гнівний відгук. Йому повезло, що Мідзухара не кур'єр Глово, бо в такому випадку міг би на ранок і купу під дверима знайти. Тож він вирішує піти на ще одне побачення, щоби висказати все, що про неї думає, їй у лице.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Так, ви мене правильно зрозуміли. Цей геній вирішив наїхати на дівчину тупо за те, що вона робила свою роботу. Звісно, від такого розкладу подій Мідзухара трошки прихворіла та пояснила головному герою, що він... За збігом обставин під кінець побачення Кадзуя представляє Мідзухару своїм батькам і бабусі. І як вишенька на торті, виявляється, що бабуся Кадзуї то є краща подружка бабусі Чізуру. І всі тепер думають, що вони зустрічаються.
What a twist!
Так і починається колообіг брехні, який буде штовхати сюжет даного тайтлу та змушувати головних героїв потрапляти у крінжові ситуації. Це аніме вміє викликати емоції, причому багато емоцій, але є одне але. Ні, звісно, тайтл іноді заставляє тебе переживати за головних героїв, злитися та навіть іноді посміхатися, але основна емоція при перегляді – це іспанський сором. Серйозно, я не пам'ятаю, коли востаннє так крінжував. Я дивився тайтл, коли вже повністю вийшов перший сезон, і тільки під кінець аніме я перестав ставити на паузу, щоб тупо не здохнути від крінжу. І головне джерело цього крінжу – це Кадзуя та ситуації, в які він потрапляє. Але його ми залишимо на солоденьке, а зараз давайте розглянемо інших персонажів даного аніме. І почнемо ми з гарему головного героя Мідзухара Чізуру. Цей персонаж явно створювався, щоб стати вайфу для багатьох. І я думаю, що у авторів це вийшло. Вона мила, добра і має багато інших плюсів.
Booba!
Але про цього персонажа більше нічого сказати. Не тому, що вона нудний персонаж, ні в якому разі, просто вона така проста, що й додати більше нічого. Рука. Гіперактивна дівчина, дуже прямолінійна і чесна. Можливо, мені навіть сподобалося більше, ніж Мідзухара. І ця красуня закохується у головного героя. Але ж ми всі догадуємося, чим це закінчиться.
Я люблю Емілію.
Ну, і я думаю, треба відзначити, що у цього персонажа теж є свої переваги. А ще в цьому аніме є дере-дере. Знайомтеся, Сумі Сакурасава. Це дуже мила та дуже сором'язлива дівчина. Про неї важко щось сказати, бо в неї дуже мало екранного часу і показують нам її лише під кінець сезону, тож сподіваємося, що її краще розкриють у наступних сезонах. Коли я казав, що аніме, окрім крінжу, іноді заставляє злитися, то це у ті моменти, коли на екрані з'являється Манька. Це стерво, колишня Кадзуї, яка почала з ним зустрічатися лише тому, що їй було нудно, і кинула його, коли він їй набрид. Однак, коли вона бачить, що він гуляє з Чізуру, її починає розривати від ревнощів. І вона робить все, щоб вони не були разом, навіть не здогадуючись, що Чізуру всього-навсього дівчина на годину. Але не одним дурним характером єдині, у всіх інших аспектах вона теж програє своїм конкуренткам.
Look at my eyes. No boobs. Only eyes. Only face. No boobs.
Чоловічі персонажі, окрім головного героя, представлені двома його кращими друзями – Сюном та Кібе. Здебільшого вони просто являються рушіями сюжету і в деяких випадках комік-реліфами. Сюн – карикатурний хіка-ботанік, в аніме майже не розкритий, однак є важливим у деяких сюжетних арках. Щодо Кібе, він часом виступає радником та наставником головного героя. Дійсно хороший друг, але він єдиний із персонажів, хто до кінця сезону так і не дізнається, що Чізуру всього-навсього дівчина на годину. Головний герой Казуя Кіношита, як я вже відмічав, головне джерело крінжу у серіалі. При першому перегляді мені, м'яко кажучи, не сподобався цей персонаж. Ти коли за ним дивишся, тобі просто за нього соромно, а іноді взагалі хочеться через екран надавати йому тумаків. Однак при перегляді аніме вдруге я зрозумів, що здебільшого він мене бісить по одній причині. Через те, що я можу його асоціювати з собою у підлітковому віці. Я теж був достатньо сором'язливим хлопцем, боявся зізнатися дівчині у коханні, був з заниженою самооцінкою. І головне, що нас об'єднує з цим головним героєм, це те, що такі самі емоції, як при перегляді цього аніме, я іноді відчуваю, коли згадую деякі ситуації свого минулого.
І я все ще ненавиджу цього персонажа, здебільшого тому, що я й ненавиджу те, яким я був раніше. Однак, якби не було того мене, якби я не переступив через всі свої проблеми, не було б мене такого, яким я є зараз. Тож, незважаючи на емоції, які викликає Кадзуя, я можу сміливо заявити, що сценаристи створили продуманого персонажа, за що їм велика шана. Головна проблема тайтлу – сюжет. Ви, звісно, мені скажете, який сюжет у романтичній комедії? І з одної сторони я згоден з цією тезою. Однак в даному випадку все занадто зав'язано на збігах обставин, бо так захотів сценарист. Бабусі кращі подружки, Чізуру виявляється сусідкою головного героя, вони вчаться в одному університеті, про кількість випадкових зустрічей у цьому аніме я взагалі мовчу. А саме смішне, що на дурній зав'язці про бабусю головного героя тримається весь сюжет. Я, звісно, міг би в це повірити, адже нам розповідають, як важлива бабуся для головного героя, що вона для нього ну прям супергерой. Однак у другій серії Чізуру з Казуєю домовляються, що він розповість бабусі правду, скаже, що вони з Чізуру розійшлись, бо вічно брехати не можна. І головний герой це робить. І що саме головне, у бабусі повністю адекватна реакція, і вона його розуміє. І в цей момент у кімнату залітає Чізуру і каже, що вони не розійшлись.
What? What the fuck?
Ну і тут в мене є тільки два варіанти. Або Чізуру насправді меркантильне стерво, яке не хотіло втратити постійного клієнта, ну або сценаристам просто похую на мотивацію своїх героїв. Тож, щоб отримати задоволення, потрібно дивитись, не задумуючись над тим, які події відбуваються на екрані. А перед тим, як ми перейдемо до висновків, в мене буде до вас одне прохання. Підтримайте блогера-початківця. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео та напишіть комент. Напишіть, що вам не сподобалось чи навпаки сподобалось у огляді. Напишіть, на які аніме ви хотіли б побачити огляди у майбутньому, поки я для вас готую огляд на фарфорову ляльку. Дівчину напрокат складно назвати хорошим аніме, і тим паче шедевром, але воно мені сподобалося. В першу чергу тим, що викликає емоції. Це, звісно, не ті емоції, які ти хочеш отримати при перегляді романтичної комедії, але мене зачепило. Да й сама романтична лінія непогана, при перегляді я дійсно переживав за головного героя, а в кінці останньої серії взагалі відчув радість і облегшення. Ну, поки не побачив сцену після титрів, але це опустим. І я готовий порадити це аніме до перегляду, не дивлячись на те, що за це мене можливо закидають сяними тряпками. Я готовий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
チンチン。